О, нікому не потрібно? Лежить собі. Може, хтось на закупи збирається і не знає, де взяти ці монетки, ось безкоштовно. Приїжджайте. Дивіться, яка погода шикарна. Ялинки, сніжок. О, дома на продаж. Кому потрібно, ось тут можна купити дом. Хто шукав дома, ось тут продають, можна не тільки в оренду брати. Що вам хотів розказати? Дуже багато взагалі пишуть під кожним відео, що програма закінчиться в березні двадцять третього року. Я там в одному відео сказав, що якщо до березня не заїдете, то потім буде пізно. І це, знаєте, це частково правда, бо деякі пишуть, такого ніде не написано, а де написано, що вона продовжена? Теж не написано. От на сьогодні, якщо ви будете приїжджати або збираєтесь приїжджати, от конкретно на сьогодні, от на зараз, не написано, що програма буде продовжена, а також не спростовано, що її закривають. От зараз нема такого. Не говорять. Але це було оголошено на самому початку. Це було оголошено при старті в березні двадцять другого року, що програма буде дійсна тільки один рік. І зараз ніхто ще не сказав, що вона буде продовжена. От ви кажете, де це написано? Це було оголошено на самому початку. Ніде не написано, що вона продовжена. Але програма вже декілька разів змінилася. Це не програма біженства теж. Тобто не путайте, це не програма біженства. На початку взагалі не було допомоги. Були туристичні візи, які до-, дозволяли працювати. Тобто у тебе була віза-візитор, її видавали до кінця е, дії паспорту. Якщо у вас паспорт на десять років, ви отримали візу на десять років. Якщо у вас паспорт був тільки на рік, то ви цю візу отримували на рік, і право на роботу вам давали теж на рік. Тобто не на три роки, вам давали цей work permit до кінця візи, а потім ви приїжджаєте в Канаду, робите новий паспорт і оновлюєте цей work permit, і тоді дають на три роки вже. Так це працювало. І зараз так це працює. Але програму вже декілька разів змінили. На початку це були туристичні візи, без допомоги. Потім почали видавати по три тисячі на дорослих, півтори тисячі на дитину. Ну, бо люди взагалі приїжджали без грошей, думали, що це програма біженства, допомоги взагалі ніякої не було, безкоштовних готелів теж не було, все трималося тільки на волонтерах. Зараз є безкоштовні готелі, там Червоний Хрест якось допомагає, але Вінніпегу теж скорочують. Раніше було сорок п'ять днів, зараз вже тридцять в готелі. Кажуть, я не знаю, це правда чи ні, але кажуть, що зараз до тридцяти днів.
В принципі, це достатньо тридцять днів те, щоб знайти житло. І зараз почали видавати нові візи. Зараз візи Worker називаються. Дуже багато людей отримують візи Worker. Раніше була Visitor, зараз Worker. Це робоча віза переводиться. Тобто ви вже не як турист, а ви як робітник їдете. І я так думаю, і їх дають на три роки. І я так думаю, що ваш work permit якраз буде не на три роки від дату заїзду, як в туристичній візі, а до кінця дії цієї візи. Може, вже хтось заїхав по worker, то напишіть, доколи вам дали цей work permit. Ну, бо це логічно. У ваш термін перебування обмежується візою. Тобто у вас віза на три роки worker, і ви, по ідеї, якщо заїдете через півроку, а не зараз, то вже у вас віза буде тільки два з половиною залишили. І work permit, по ідеї, ви теж отримаєте тільки до кінця цієї візи. Програма цілий час змінюється, розумієте? Модифікація йде. І на зараз якби нема такої інформації, що вона буде закрита, але також немає інформації, що вона буде продовжена. Тому якщо ви, у вас вже є віза, бо по статистиці чотириста тисяч отримала візи, приїхало тільки сто тисяч, двадцять п'ять відсотків. Ви ще вагаєтесь, їхати чи ні, то на зараз немає інформації, що програма буде продовжена. Може, вона і буде закрита. І ті, хто з візою visitor, от конкретно для них, я думаю, що ви не, якщо програма не буде продовжена, то ви не отримаєте право на роботу. Ви просто заїдете як турист. А для тих, у кого worker, бо це робоча віза, можливо, ви отримаєте цей work permit, але це не точно, ну по логіці так повинно бути. Бо це ж робоча віза, вже не туристична. Бо для туристичної візи це як іде доповнення. Цей work permit – це доповнення, бо віза туристична не дозволяє працювати. Як буде, невідомо. Якщо у вас зараз на руках віза visitor, то ось конкретно вами треба задуматись. Це буде відомо ближче до кінця терміну цієї програми. Зараз ніхто нічого не говорить. Але нема такої інформації, що вона буде продовжена. А також немає інформації, що вона буде закрита. Непонятно таке. Конкретно на зараз програма діє до кінця березня двадцять третього року. Це було оголошено на самому старті програми. І так вона і є. І, для, і скоріш за все, це буде обмеження для тих, у кого віза visitor. Оці всі бонуси, бенефіти, допомогу разову, право на роботу і так далі. Будете заїжджати просто як турист на півроку, що, в принципі, <laughs> більшості не потрібно. Туристичну візу можна було і так отримати.
Але коли буде березень, ну, я думаю, що після Нового року скажуть вже детальніше про цю програму, чи будуть продовжити, чи ні. Бо з одної сторони чотириста тисяч візи отримали, а проїхали тільки сто. Якби двадцять п'ять відсотків. Ну, я б не сказав, що так багато. Одна четверта сидить зараз з візами на руках в Європі, просто чекають, так зробили <laughs> на всяк випадок. Може і не будуть продовжувати, невідомо, зараз невідомо. Просто чекайте далі інформацію, у кого візи worker. Я думаю, що взагалі не проблема, і після двадцять третього, двадцять четвертого можна буде заїжджати, бо це як робоча віза рахується. А загалом, там в письмі, якщо ви почитаєте, у вас написано, що все вирішує офіцер. Тобто навіть маючи всі документи, вам можуть відмовити. Бо кон-, останнє рішення приймає офіцер. Той, ко-, е, який на границі сидить. Ось він приймає це рішення. Навіть якщо ви будете там мати чемодан грошей, всі документи, візи і так далі, він вам може відмовити, він це має право, він вирішує. От конкретно видати вам дозвіл чи ні. Але побачимо, що буде далі. Хто отримав візи worker і хто заїхав, напишіть, е, до коли вам дали work permit. До дати кінця вашої візи чи ві-, якби від дати заїзду на три роки. І побачимось в наступних відео.